Скільки взагалі дизайнер має заробляти?
Заробляє дуже легко, сиди біля басейну.
Це ж не кінескопи.
Це такий психологічний поріг.
Вже нормально, вже ти можеш їхати так.
Нормально, можна працювати. Привіт, друзі! Мене звати Стас. Я вам відомий як Стас IT Глаз, IT Око. Поліцай каже вам, а ну давай відкривай дані. Графіки відключені. Ваш власна Київстар. І сьогодні у нас спецвипуск. Ми говоримо з креативниками, з людьми, які займаються професійно креативом і заробляють на цьому шалені гроші, а може і не шалені. Іван Дон. За цей рік він заробив 6,5 мільйонів гривень. Веде власний блог, зняв понад 10 тисяч сторіс. Має власні курси з блогінгу та й їздить на Тесла. І так у нас сьогодні перший гість.
Привіт.
Іване, я чув про це такі байки про тебе, що ти заробляєш якісь мільйони, це правда?
Є таке, так. У мене є своє навчання. Я тобі розповідаю, як створити свій продукт, як залучити туди людей, як набрати аудиторію в блог, а потім продати.
Ти навчаєш блогерів бути блогерами та навчати інших блогерів.
Ну, по факту, <laughs> так воно і є.
Така рекурсія виходить.
<laughs>
Цифрова. Андрій Сухарев. Майже 20 років досвіду на телебаченні та радіомовленні. Він працював майже на всіх телеканалах, за винятком деяких. Андрій зараз розмірковує над тим, щоб запустити власні курси з монтажу. Це людина, яка працювала на телебаченні багато років. На яких каналах ти працював?
Напевно, проще сказати, на яких я не працював.
Тобто плюси, СТБ, ICTV, Україна. Все це було в твоїй кар'єрі.
Так, я починав з радіо взагалі. Моя перша професія – це звукорежисер. Спочатку було це телебачення КДРТРК. Я там був за звукорежисерським пультом працював. Це було ж державне телебачення, що якщо ти працюєш на державному телебаченні, ти можеш закінчити якісь ще курси Укртелерадіопресінститут, там був підвищення кваліфікації. І я почув, що там є такі курси, як режисер монтажу.
Кройка і шиття.
Да, в принципі, майже те саме.
Який канал найкращий?
Напевно, ICTV, на якому я зараз працюю. Я його з дитинства знав, там цей хмарочос, там така домашня атмосфера.
Годують?
Ні, не годують.
Ні, блін, ну це ж така домашня атмосфера, для мене одразу там, а є що поїсти. <laughs> Артем Марков, 7 років у графічному дизайні, працював з dev ua, а зараз він працює на величезну американську IT-компанію, яку не можна називати. Він така прикольна людина, яка працювала на різних проєктах, включаючи, до речі, dev ua. І це він.
Да, це я. Привіт. Я дизайнер, актуальний дизайнер. І взагалі розпочалось з того, що я сидів на задній парті на математиці, малював машинки, тому що дуже фанатів цим всім. Першого до другого курсу я такий, ну непогано би мати щось, окрім стипендії. Так? Спершу я, як всі розпочинав, я багато дуже фрілансів робив. В той момент це був єдиний такий варіант, щоб увірватися в дизайн. Потім влаштувався вперше на full-time в IT-компанію. І зараз я вже senior marketing graphic designer.
Скільки взагалі дизайнер має заробляти?
Чи в середньому заробляє?
Мені здається, що мало хто згодиться йти на роботу дизайнером, якщо це менше, ніж $1000. Це такий психологічний поріг, а після нього до нескінченності.
Я знаю, що ти працював довгий час, ну, біля фронту, фактично.
Та я і насправді зараз, буквально вчора звідти приїхав. Я жив і продовжую там епізодично жити в Кривому Розі. Потім якось органічно вийшло, що багато хто пішов воювати, ми волонтерили, ну і продовжуємо насправді.
Мені самому цікаво, наскільки взагалі можливо швидко навчитися заробляти на Insta?
В принципі, можна дуже швидко навчитися.
В Insta.
Так. Тобто, в принципі, тут, знаєш, немає нічого такого заробляти в Instagram, це так само, як в будь-якій іншій сфері заробляти, так? Тобі потрібно розуміння маркетингу, так, тобі потрібно розуміння, як залучити аудиторію, розуміння того, як продавати. Коротше, все це працює, як і в всьому світі. От, тому сказати, що це якось прям супер складно, то ні. От, але і не сказати, знаєш, що, ну, там, як зазвичай люблять казати, що супер просто, хто завгодно може навчитися. Ну, я вважаю, дійсно, хто завгодно може навчитися. Бувають, напевно, і кейси, коли там 50+ заробляють, але я думаю, що складнувато. Тобто іноді там потрібно буде поясняти, як саме сторіс завантажити, але, в принципі, ну, типу, як на мене, цілком реально.
Ага. Скільки ти зазвичай в день працюєш, щоб заробляти?
Ну, це по-різному, звісно, буває. Бувають різні періоди. Я для себе зазвичай беру іноді такі паузи, знаєш, де не супер багато роботи. Але якщо, ну, такий період важкий, так, де багато роботи, то приблизно, я думаю, ну, типу, годин 8-10 на день, десь так. Це різний формат, іноді це зізвони, іноді я прям в ноуті сижу, типу, клацаю там всякі штуки, які мені потрібні. От, ну, але приблизно 8-10. Досить багато, я вважаю. Ну, типу, знаєш, не там заробляю дуже легко, сиди біля басейну і все таке.
Тобто басейну немає, ти просто сидиш вдома, коротше, у кімнаті і фігачиш цілий день фактично.
Так. Ну, так.
Якщо ти багато працюєш за монітором, от як у нас стоїть монітор, наскільки в тебе втомлюються очі від цього? Що ти робиш тоді?
Ну, до речі, у мене якось взагалі не втомлюється. Я можу от реально там 8-10 годин сидіти прямо за монітором і, ну, норм.
Очі в мене втомлюються, але я хочу тобі сказати, що мені здається, більшою мірою вони протягом дня втомлюються від телефона. Якщо ти дійсно його там не торкаєшся, особливо там протягом робочого дня, то я прям відчуваю, що мені сильно легше.
Нормально, нормально. Це ж не кінескопи, там акваріуми ці.
Це з нами сьогодні тут на тестах Lenovo ThinkBook 16p четвертого покоління. У цьому ноуті екран на 16 дюймів, 2,5 тисяч пікселів. З матрицею IPS, яскравість 400 ніт і 100% колірне охоплення за sRGB. Вбудована система калібрування X-Rite забезпечує точність кольорів. Екран з співвідношенням сторін 16 на 10 дозволяє виводити на ньому більше контенту. Якщо ти дивився б контрастність і наскільки тобі для очей це підійшов він.
Ну, я зараз бачу, що в мене око не ріже. Гарна така картинка, наче читаєш книжку.
Цього ноутбуку є така цікава особливість, він складається отак горизонтально. Я от не знаю, навіщо Таке робити, як ти думаєш?
Ну як, коли Режмонт на удаленці працює, то можна, лежачи в кроваті, десь отак підставочку, і все, і ти монтуєш. Дуже, дуже зручно.
Який твій найбільший отакий факап, тобто щось таке трапилося, ти такий, блін, капець, щось таке було в житті?
Звісно, було. Я, мабуть, що <laughs> професіоналізм — це ж на помилках.
Не пригадаєш?
ЗТМ виходив в ефірі. Це коли між кадрами така Малевич, чорний квадрат.
О, то ти зробив свій чорний квадрат.
Так, можна і так сказати. Це такий самий страшний брак в ефірі, за який тобі на деяких каналах можуть і звільнити.
Давай почнемо з того, що його закриємо, аби оцінити, як він виглядає загалом, тому що є такий фактор, як в Тіктоці дуже багато жартів, в кав'ярнях всі сидять з макбуками, а ти прийшов зі своїм там старим пердуном якийсь, який пластиковий, погано виглядає, і просто наче вся кав'ярня на тебе озирається. Це виглядає прикольно. Я так розумію, що він металевий, або це якийсь пластик під метал.
Ні, це пластик.
Мені подобається, що в нього такий доволі стриманий дизайн. Зразу хочу зазначити, просто як дизайнер. <laughs> Всюди буду додавати фразу як дизайнер. Мені дуже подобається, що його зручно підіймати. Тут є такий хлястик, який виступає трошки, і можна піддіти його пальцем і відкрити. Тому що це важливо, що ми кажемо про макбуки.
Це важливо.
Там виходить, що в цьому місці в нього камера, і кожен раз ти його відкриваєш, і потім береш і починаєш терти там якось одягом для того, щоб побалакати, а там і так не дуже хороша камера.
Ти заляпаєш, а? Так.
Було 100 разів в мене на зустрічах, що я такий протираю, потім розумію, що люди бачать моє пузо просто в цей момент. Мені подобається, що тут досить великий трекпад. Мені дивно, що цей тачпад зсунути трохи ліворуч, тому що я вже звик, що він по центру, можливо, це питання звички. Але що я бачу під рукою, яка перекриває тачпад, що тут написано, що тут Sound by Harman Kardon. Ще з автомобільного світу я знаю, що це дуже топові аудіосистеми. Тому це насправді плюс, тому що я на ноутбуці іноді фільми дивлюся, не тільки працюю. Давайте щось включимо.
Давайте зафігачимо якісь. Яка в тебе улюблена музика?
Коли, знаєш, на монобанку оце пікає, коли зарплата приходить. Слухай, доволі гучна аудіосистема, реально.
Є.
А до речі, цікавий факт про Стаса, який я знаю особисто, він читає реп. Тут важко судити по Ютубу, наскільки це об'ємне, звичайно, і так далі, але можна судити, що воно реально голосне.
Голосне, да, я також почув, що нас з тобою перебивало, тобто воно нормально, коротше, фігачить.
Значить, якщо це відео набере 50 тисяч лайків, ми попросимо Стаса зачитати реп.
Як в тебе з факапами по життю, по роботі бувають вони, які найбільші факапи траплялися?
Певно, що найбільші факапи – це якраз коли ти набрав забагато всього і не показуєш до якогось моменту, який тобі здається фінальним. Тобто висновок, який можна зробити з цих факапів, це просто може здаватися, що ти показуєш повну фігню, Але краще частіше зустрічатися з клієнтом, там, показувати щось, про щось спілкуватися, тому що тоді ймовірність, що ти зробиш дуже багато зайвої роботи, зменшується. Добре ілюструє ця ситуація, що я буквально на минулому тижні в задачі в джирі не помітив, що додався текст на картинки. Тобто я все відмалював, презентую, такий думаю, ось клас, я типу все зробив, а насправді мені, ну, замовник умовно, тобто внутрішній в компанії каже, так, а там має бути текст. І ти відкриваєш, промотуєш, а там коментар, знаєш, ще не в опис додали, а в коментарі там тегнули мене, насправді я просто не помітив, що, типу, не забудь, що там має на кожній картинці бути текст.
А наскільки багато треба витрачати грошей на рекламу, от того, що ти робиш?
Ну, це класне питання. Це, знаєш, тут питання скоріше про те, скільки ти хочеш заробити, так? Хочеш заробити більше, ну, тобто вкладаєш більше. Справді, можна і не вкладати, так? Наприклад, є Reels, це безкоштовний спосіб, який тебе може автоматично просувати. Я зазвичай, знаєш, як учням кажу, у тебе два варіанти. Типу, перший – це вкладати гроші. І є варіант вкладати час. Тобто ти вкладаєш час, знімаєш ролики, постиш їх, монтуєш і отримуєш якийсь результат також. Чи можливо безкоштовно? Точно так. І є багато таких кейсів, де люди набирають аудиторію, а потім вже з нею щось роблять. От блогери, різні формати. Але, ну, типу, зазвичай у нашій такій сфері більше все ж таки людей, які прям інвестують туди. І у мене є, ну, так, прям такий закладений бюджет, типу, на місяць, який я постійно інвестую.
Тобто ти витрачаєш тисячі дві, а заробляєш на цьому скільки тоді?
Середня така, якщо брати цифру у місяць, це 15-20 тисяч.
Скільки тобі потрібно у ноутбуці оперативки, карти і так далі, щоб він працював в тебе нормально?
Не менше 16 оперативки, відеокарта була окрема, тобто виділена, дискретна.
Певно, що для мене з важливих параметрів це жорсткий диск. Хотілося б, звісно, щоб було побільше оперативки.
Отут, наприклад, я можу побачити, що є Intel Core i9, так? Ну, це я розумію, що все топ. Наскільки я пам'ятаю, то якщо це вже i7, то вже нормально, вже ти можеш їхати так.
Нормально, можна працювати, так.
Цей ноут точно підійшов би мені.
Кількість портів і навіщо вони потрібні? Отут, до речі, є прикольні такі порти.
Для мене, знаєш, прикольно, коли в ноутах є різні штуки. Тут є для карти.
От, я також помітив, що можна дві карти одразу, коротше.
Так. А тут є ще позаду. Ну, це прикольно, тут багато їх.
Додаткові порти, да.
Для мене, знаєш, що прикольно? HDMI.
Взагалі, чим більше портів, тим краще, тому що я дуже багато використовую периферії. Наприклад, інший екран або ще два екрани. Потім я можу ще підключити окрему клавіатуру специфічну. Звісно, славнозвісні кармани, які носиш з роботи додому, монтуєш і на роботі, і вдома. До речі, не просто порти, а ще й швидкісні порти.
Тут, бачиш, до речі, є картрідер.
Картрідер взагалі використовується <laughs> часто, не те, що часто, а постійно.
А що ти ще можеш показати на ньому, що тобі важливо для роботи?
Так, давай щось подрукуємо. Чекай, як тут перемкнути? Бачите, я палють, що я не викупаю, як вінда працює. Ну добре, давай, як бабусі роблять, так?
Курсор на вінді? Да.
Стас, IT, глаз, Ага, це зачитай реп.
Зараз.
О, ну бач,
Бач, га, все ж таки це в тебе.
все, Рима. Можу сказати, що в них прикольна тактильна віддача. Тому що якщо ми повертаємось до бабочки, то перші покоління бабочок на еплах, вони мали мінімальний хід і не було зрозуміло, чи натисти кнопку, чи не натис.
Наскільки часто виникають ну, конфлікти? Тому що я знаю, що коли ти комунікуєш з кимось, іноді не розумієш, або людина тебе не розуміє. Як в тебе це відбувається?
Про такий просто принцип, якщо брати початок шляху, то були люди, яких я брав, ну, типу, гроші потрібні, тому, ну, беру усіх, так? От, тобто була така проблема, що потім з'являються якісь, знаєш, там проблеми, і людина вже взагалі тебе не чує. У мене вже досвід, ну, такої роботи з клієнтами, це, типу, 7-8 років, тому я зрозумів, що легше просто не брати тих людей, які тобі не подобаються, взагалі ніяк.
Я намагаюсь бути спокійним, ну вже я працюю давно, тому вже в мене кожа дуже товста. Відправляй, відправляй вже зараз, там не треба там ці нюанси там робити. Я кажу, ну окей, ви берете відповідальність на себе, якщо вдруг там якийсь брак в ефірі пройде. Ні-ні-ні, ну тоді, якщо ні-ні-ні. Головне спокійно все це пояснити твоєму колезі.
Я досить неконфліктна людина. Якщо там хтось, наприклад, сильно там чимось незадоволений або, що частіше буває, міняє умови там по ходу, то я просто, ну, там закінчу цей проєкт, намагаюсь там спокійно пояснити, що ми там про це домовлялись, давайте знайдемо якийсь компроміс, і просто не співпрацюю більше з цією людиною або з людьми. Це не про вас мова.
А як? Добре, я зрозумів, звичайно, не про нас. А як ти от досвідчений дизайнер, які твої поради початківцям? Що треба робити спочатку, на що звертати увагу і так далі?
Певно, що порада номер один і головна – це сконцентруватися. Тому що дуже-дуже часто я бачу, як люди приходять, типу, їм подобається дизайн загалом, я сам був таким, і вони пробують застосунки мобільні поробити, і сайти помалювати, і якісь постери поробити. Вони беруться за абсолютно все на світі, і це їх оцей вхід в професію сильно розтягується за рахунок того, що в них там, вони там посмикають там 10 дверей, перш ніж якась до них відкриється. Якщо ти прям поспішаєш, то сконцентруватися. Плюс, насправді, дуже зріже кути, це реально піти на якісь хороші курси. Тобто якась там з топових шкіл, яким всі довіряють, і є такий консенсус в суспільстві, що вона окей, то це сильно-сильно допоможе, тому що ти там зможеш відмінити для себе 80% якихось помилок новачка. Тобто ідеальний сценарій, що ти просто береш там, дивишся, що тобі подобається, обираєш для себе, що я на цьому сконцентруюсь, і потім там найближчі там рік-півтора ти не міняєш цей фокус.
Друзі, це вже кінець. Ми закінчуємо. У нас були сьогодні гості, які працюють в креативній сфері, і вони розповідали, як вони стали креативниками, через що вони пройшли. З нами сьогодні третім гостем, або навіть не третім, а виходить четвертим. Постійно був на столі цей ноутбук, який називається Lenovo ThinkBook 16P четвертого покоління, який ми трохи потестували і зрозуміли, які в нього є властивості і наскільки він підходить або не підходить креативникам. До нових зустрічей! З вами був Стас IT Глаз, IT Око. Сподіваюся, що наступні серії будуть не менш цікавими, ніж ця серія. Пока.